Давайте подивимося, хто скоро буде пропонувати відносини і для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням на телеграм-канал у шапці профіля. Отже, хто скоро буде пропонувати відносини і для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Так, для людини, яка не звикла стояти на місці, звикла постійно преодолівати, постійно долати всякі труднощі, які звикають. Можливо, нещодавно якраз був такий момент, одна за одною виникали необхідності щось розв'язати, якесь нагальне питання. Людина, яка продумує, ідейна дуже і продумує, чи варто братися за цю ідею. Людина, яка любить бути справедливою в усьому, можливо, навіть надзвичайне почуття справедливості і бажання досягнути рівноваги. По страшному суду, дивіться, людина, щас, ну, бажає наказати когось, того, хто зробив їй боляче в минулому. Все думає, а чому ж бумеранг все-таки не прилетів до цієї людини. Так. Угу. Але людина, дивіться, людина дуже, можливо, віруюча, можливо, просто внутрішній світ дуже сильний. Людина, яка не стоїть на місці, весь час рухається, розвивається, можливо, ораторські здібності гарні. Людина, яка заворожує людей, притягує своєю чи харизмою, чи ораторськими здібностями, чи своєю діяльністю. От нестандартно діє, має багато талантів. От для такої людини цей розклад. Хто скоро буде пропонувати вам відносини? Хто скоро буде пропонувати вам відносини? Хто? Це може статися в поїздці. Так, де ви будете сповнені емоціями, і з'явиться людина, яка дійсно буде відчувати до вас потяг, еротичний потяг.
Так. Хто скоро буде пропонувати вам відносини? Людина, яка теж так само, як ви, вирішує всі питання нагальні, які є, одне за одним. Це людина, можливо, дивіться, або поїздка туди, де ви вже народилися ви, або де ви були і в тому місці ви відчували себе щасливою людиною, не обмеженою нічим матеріальним, от як дитина, просто щастя і все, без обмежень. Дивіться, ця людина по магу, ну тут в плюсі, по магу людина здатна на все. Здатна, от в неї стільки якостей таких корисних, що людина в усіх сферах свого життя може досягнути всього, чого бажає. Людина не сидить на місці, в постійному русі. Так. Угу. Так, а що ж це за вежа? Так, людина розрушила, щось теж неприємне було в її житті. Можливо, певний час спостерігав за кимось із свого минулого, можливо, навіть сім'я була, але та стабільність, яка була раніше, можливо, стабільність чому була, не знав, наприклад, чоловік, адже тут і чоловіки випадають, не знав, що дружина, наприклад, завела роман на стороні. Тобто щось розрушилось, можливо, зрадила навіть з другом колишнім уже тепер. Розрушилися ці відносини. Людина боїться зараз починати нові відносини, або, скажімо так, з обережністю до цього відноситися, щоб знову не втрапити, не наступити на ті самі граблі. Да? Так, дивіться, скільки карт у вас спільних випадає, це ж про нього. Людина, яка прагне справедливості, прагне рівноваги, можливо, юрист, можливо, діловод, людина, можливо, професія якась з паперами або в казенному домі якомусь. Людина сама по собі позитивна. Ну, можливо, лев, овен, стрілець все-таки по жезлах, тому що дуже вогняна така людина, любить всіх ну, от, заражати своїм оптимізмом. Да? По п'ятірки мечів хоче все ж таки наказати людей. От якимось чином, це не помста, ні, просто показати людям, що зі мною так не можна, тому що дійсно рве відносини. Тобто з цією людиною не можна зраджувати ні в думках, ні на ділі. Тобто з людиною треба бути весь час чесними. Так, людина, якій зараз важко. Давайте ще трошки, хто ж це?
Угу. Ну, людина, яка побачить вас королевою жезлів своєю вогняною, яка буде надихати, з якою не буде скучно, яка весь час знаходитиметься в русі і сексуальний потяг до якої буде, і з якої почнуться нові відносини. Можливо, це і приїзд, якраз зустріч все-таки в дорозі. Почнуться нові відносини, зовсім нові, це як завершення циклу. От завершилося по десятки, да? І почнеться щось нове, нова сторінка в житті, нова біла полоса і так далі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.